Дев'ятниця до непорочного зачаття Марії, вступна молитва, пречиста діво, без гріха зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний син, навчи мене через свою пошану. Пошану і покору тобі, які почесті і пошани я маю віддавати тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюся до тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, які я представляю свої страждання, і прошу тебе, допомогти мені, бо після Ісуса ти вся моя надія. Твоїм материнським заступництвом, Мадонна, сповнена добра і сили з Господом, благаю тебе, дозволити мені отримати, можна вказати своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що більше відповідаю Обом Амінь. День восьмий, молитва дня, О непорочне зачаття, утішительку скорботних, подивись на мої страждання та мої болі, будь тим, хто завжди буде зі мною, навіть коли мої очі закривають на цій землі. І я представляю себе твоєму божественному Сину. Мамо моя, тримай мене завжди поруч. І пригорни мене до свого серця, бо в тіні Христа я стала твоєю дочкою. Діво Марія, збільшуй день у день мою любов до тебе і твого божественного сина. Будь мені допомогою, непорочне зачаття, і здобудь мені від небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Можна вказати прохання. Амінь. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богорадиться Діва, радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками і благословенне підло підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час і повсяч, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія, безріха зачата, Молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Боже, ти непорочним зачаттям Діви приготував гідну оселю для свого Сина, і очікування Його смерті зберіг її від усякої плями, дай і нам, за його заступництво, дійти до Тебе, чистоті духу, просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. Тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця і сина і Святого Духа, Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Ім'я Отця і сина і Святого Духа, Амінь.